Головне про події 28 січня. Росіяни атакували ретро-колекцію Януковича. Трамп закрив програму допомоги українським біженцям, а поляки більше не зможуть блокувати кордон. Докладніше далі. Кабмін підтримав електронні направлення на ВЛК для військовозобов'язаних. Тепер не потрібно буде відстоювати черги біля ТЦК. Направлення на ВЛК можна буде згенерувати за допомогою ЄДР призовників і отримати через застосунок «Резерв Плюс». У ніч на 28 січня Росія випустила 100 дронів. Наслідки атаки ліквідовують у 7 областях. У Межигір'ї Київської області уламки збитого безпілотника впали на приміщення музею ретроавтомобілів, які належали біглому президенту Віктору Януковичу. Знищені та пошкоджені 36 раритетних автівок. В Одесі пошкоджені житлові будинки і школа. Горіли 10 автомобілів. Постраждали четверо людей. А в Харкові після ворожого прильоту сталася масштабна пожежа на 1500 квадратних метрах. З тимчасово окупованих територій України повернули ще 5 дітей віком від 1,5 до 18 років, повідомляє омбудсмен Дмитро Лубінець. Серед них 15-річна донька української військовослужбовиці, яку нещодавно звільнили з полону. Тепер дівчинка разом із мамою. Європейська бізнес-асоціація звернулася до міністра економіки та міністра внутрішніх справ України із пропозицією змінити систему оповіщення повітряних тривог, яка б охоплювала райони з реальним ризиком. Про це повідомляє прес-служба асоціації. В Україні створять поштовий банк, пише видання «Бабель». Уряд передав акції першого інвестиційного банку, які раніше належали російським олігархам, до Мінрозвитку, що згодом віддасть їх Укрпошті. За допомогою поштового банку люди зможуть отримувати допомогу, соціальні пільги, замовляти товари та ліки. Служба громадянства та імміграції США повідомила про призупинення програми для українців, які втікають до Сполучених Штатів від війни. Рішення було прийняте у зв'язку з виконавчим указом від 20 січня 2025 року «Захист наших кордонів». Поляки більше не зможуть блокувати кордони з Україною. Польський уряд включив прикордонні КПП до переліку критичної інфраструктури. Про це заявив уповноважений уряду Польщі з питань співробітництва з Україною Павло Коваль. У Києві викрили організовану двома братами злочинну групу, яка за підтримки вора в законі постачала наркотики до місцевого слідчого ізолятора, а також вимагала гроші від утриманців. За даними Офісу генпрокурора, 5 фігурантів затримано та взято під варту. У Єврокомісії нібито планують не продовжувати пільговий режим торгівлі для України, термін дії якого спливає у червні, у його поточному вигляді, та вже почали технічні перемовини про нові умови торгівлі. Про це пише видання «Європейська правда». У шведській столиці Стокгольмі чоловік намагався на автомобілі прорватися через ворота посольства Росії. Його затримала поліція. Видання «Європейська правда» зазначає, що мотив такого вчинку водія невідомий. У посольстві Росії у Швеції заявили, що за кермом автомобіля був громадянин України. Запуск дешевої китайської моделі штучного інтелекту продовжує знижувати акції технологічних компаній другий день поспіль, повідомляє агенція Reuters.
Microsoft веде переговори про купівлю TikTok, заявив президент США Дональд Трамп. Як повідомляє агенція Reuters, це вже другий випадок, коли Microsoft планує купити TikTok. Уперше це було за попереднього терміну Трампа, коли він намагався заборонити застосунок. Відомий інсайдер Майк Коппінджер вважає, що чемпіон світу у надважкій вазі за версіями WBC, WBO, WBA та IBO Олександр Усик цього року оголосить про завершення кар'єри. Про це пише видання «Чемпіон». Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.